Всім привіт! Зараз пів восьмого ранку, я на річці, роблю перші закиди в надії впіймати окуня. Сьогодні така гарна погода, невеличкий туман, температура до плюс п'ять обіцяють, невеличкий дощ і вітру майже немає. У мене вже було декілька покльовок окуня, але холості, і клюнула на Sexy Impact щучка, але вона його відгризла половину рівно, половину приманки вона відбила. О, знову покльовка, дивіться. Схоже на окуня. Так, холоста покльовка. Ось знову тільки но була покльовка. Коротше, окуні отут стоять якраз на ділянці, де закінчується лід і починається вода. Десь під ним. Адже всі покльовки лише тут поки що. Хопа, дивіться як натягнув шнур. Знову натягує. Я поставив Swing Impact двохдюймовий на п'яти грамах. Дивіться, сидить. І гарний окунь, якщо це окунь. О! Ну-ну-ну. Фух. Перший кабан, дивіться. Це кабанюра. Я ж кажу, що там стоять окуні. Вони вже багато раз клювали, разів п'ять-шість раз клюнула щучка, але вона відбила. Ні, друзі, ну це кабан. Дійсно буде важити в ньому десь грам шістсот. Як думаєте, є шістсот грам? Зараз побачимо. Ну, пів кіло точно повинно бути. Ось дивіться, Swing Impact. п'ять грамів. До цього я кидав Sexy Impact і ще одну приманочку. Зараз покажу. Забув, як на її назву, ось дивіться. Від Keitech. На нього теж була покльовочка окуня. Ух, це кабанюра. Це він. Дивіться. Зараз зважу. Дивіться, на вагах нуль. Чикс. шістсот тридцять, як я і казав. шістсот грамів. Такий гарний окунь. Перший такий і такий прикольний, здоровенний окунець, але його прийдеться кидати. Звичайно, мабуть, я відійду трошки вліво або вправо, щоб не напугати тих окунів, які стоять тут під кригою. Мені приходиться кидати рибу, адже тут метрів сім, може шість.
криги, тому нічого страшного, я бачу, як вони впливають. Нічого з ними не стається поганого. Зараз потрібно не робити тієї помилки, яку я робив на попередній рибалці. Хоч і наловив нормальних таких окунів і в кількості, але ж я е, паузу часто не робив, а навпаки підкидав приманку під час клювання риби, і тому вона її кидала часто і відказувалась клювати. А зараз я просто залишаю приманку після першого клювання на дні десь секунд на, ну, від трьох до десяти секунд, і окунь сам практично от засікся, всмоктав приманку, просто потрібно почекати і все. На дворі хоча і плюсова температура, але ж е, руки замерзають трошки. Звісно, роблю закиди в те саме місце. Навіть не закид, закид я просто роблю туди десь до центру річки, не докидаючи, а от саму проводку зроблю прямо в тому місці, де клюнув попередній окунь. Опа! І зійшов. Друзі, сів окунець на паузі і зійшов. Або щука. Чому так кажу? Тому що цей груз то й був поцарапаний, але ж я дивлюсь на ньому ось нові сліди. Тому, можливо, це була і щука. Опа, покльовка, покльовка, окунь. Прямо під льот приманочка зараз заплила. Ох, які покльовки йдуть. І він там клює. Ні. Все-таки покинув приманку. Ох, покльов, дивіться, що робить. Прямо під льодом, ну давай. Ну, так смикає, що аж спінінг подається вперед. Знову. Дивіться. Я, я нічого не роблю, чекаю. Кусає, кусає, але ж нічого не происходить. На жаль, покинув приманку, хоча я чекав досить довго. Гачок ось оголився. Але окунь приманку покинув. Досить сильно заважає. Зараз приманка попадає під лід, і він, як я е, проводку роблю, він ламається шнуром, і плюс нависаючі ці гілки, вони теж заважають. Так, я думав, що сіло, ні. Покльовки, покльовки знову. Тільки в, в певній точці. Якщо туди не попадає приманка, ніяких покльовок не, не, не происходить. Єсть! А! <laughs> Ні, ну це, друзі, несерйозно зовсім. Але ж, як я й кажу, багато раз він атакував приманку. Дуже багато раз.
Зовсім маленький. А ось і дощ починається. І дивлюсь, що може бути достатньо він такий великий. Дивіться, які краплі. Покльовка. Окунева покльовка була тільки на. Знову. Покльовка. Окуньова, точно. Ах! Ай-яй-яй. Чи щука? А, щука, друзі. Дивіться. Клюнула щука і відбила повністю. Покльовка. Є! Ух, який окунь! Пух, на сексі імпакт зійшов. Ну, цей, мабуть, втече. Все-таки я його не, не дістану. Дивіться, який грам. двісті п'ятдесят триста. Ні, десь двісті п'ятдесят. Дивіться, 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 зараз втече, ось якраз прогалина. Дивіться, все-таки я його спінінгом потихеньку до себе під, під, підтягнув. Дивіться. Просто гарний, просто гарний, міцний зимовий окунь. Дуже гарний. Ну так, десь двісті п'ятдесят грам. Важить, звісно, я не буду. Погнав. Всі окуні, та як і щуки, клюють лише тільки на десь під льодом або на цій границі криги і відкритої води. Отуди десь кидати на центр річки немає ніякого сенсу, адже велика течія, і там покльовок зовсім немає. Є! Друзі, пауза. Ого! Блін. І що робити? Зачеп, мабуть. Да. Зачепився. І заліт. Но клювання було. Так, обірвав приманку. Опа, покльовка. Міцний удар. Тільки з-під льоду. Якщо не з-під льоду, то ніяких покльовок немає.
Є! Ух ти! Ви бачили, як я його закинув на лід. Ау! Він гачок в руку мені вліз. Думав втекти. Поставив Easy Shiner двохдюймовий на чотирьох грамах. Ух, дивіться, як плавники розправив. Який гарний. Ось я даже ба- навіть бачу, я його кидаю, і він пливе не туди кудись, а прямо під лід. Ось дивіться, такий Easy Shiner, хоча різниці зовсім ніякої немає. Я ще на попередній рибалці, що сьогодні. Я зараз можу поставити вісім грам і приманку трошки більшу або меншу буде клювати. Е, можу змінити зараз, поставити флюрокарбон, він все рівно буде клювати. Головне попасти прямо там, де він стоїть, адже це досить невелика ділянка, якщо е, декілька метрів вправо або вліво кинути, покльовки не буде. Є клювання. Є! Ух ти! А, невеличкий. Такий. Блін, такі маленькі, а такі міцні. Окуняри, дивіться, як з'їв. Такий боєць. Опа, знову йдуть клювання. Чекаю. Є! Ух ти! Ох, які окуні! Ох, які гарні окуні. Ви аби знали, наскільки вони міцні. Я ось двома руками не можу втримати, але ж він не такий величенький. Грам двісті, двісті п'ятдесят. Але такий міцний, дивіться, що витворяє. Мені досить важко його однією рукою стримувати. Приманка в пащі майже із, е, з грузилом. Там Easy Shiner. Зараз якось буду діставати. Дістав, дивіться. Ох, який міцний, міцний окунь.
Є! Ну ви бачили, це малесенький. Такий досить малий. Просто покльовки йдуть в прямому ефірі. <laughs> Як кажуть, так. Сексі Імпакт віддай. Ой, кажу Сексі Імпакт, Easy Shiner. Це зовсім не серйозні окуні, звичайно. Але ж теж такі удари міцні. Трішки вітер починається. Але він не буде досить великий. Єсть, друзі! Ух ти, який гарний окунь, але лід. Все зійшов, але приманка хоч залишилась. Гарний окунь був, я його бачив, як він прям під льодом стояв, але зійшов. Є клювання, йдуть. Знов клювання. Або дрібний. Дивіться, постійно клює, але нічого не може зробити з приманкою. Або потрібно чекати довше. Є! Дивіться. Хоче втекти під лід, опана, оце да. А це у нас головень. Дивіться. Не, розра... не розраховував я на головня, адже в мене і металевий повідок стоїть. Ось дивіться, Easy Shiner чотири грама. І такий невеликий зовсім, але головень. Дивіться. Можливо, то він і клював в тому місці, а не окунь. Хто знає. Є клювання. Знову клювання. Прямо на дні. Точно там, де клюнув головень, там хтось знову клює. Знову клює. Ну, дамо трохи ж туди шнура. Є! Така рибалка. Доволі інтересна. Незвичайна. Майже як зимова, але спінінгом. Із берега.
Приманка геть спала з гачка, повністю одірвалася. Зараз покидаю чимось іншим. Красень. І знову під лід поплив. Є клювання. Поставив наноміну на чотирьох грамах. Перший закид. Дивіться, перший. Ай, зійшов. Зійшов. Перший закид. І зразу окунь. І, зра... І знову з-під криги. Ні, все-таки не вдалося впіймати. Я думаю, там дрібний залишився окунь. Зараз зроблю ще закид. Якщо буде ситуація така сама, то йдемо далі. Є! Ух! Сів. Так, неочікувано я по одну приманочку вів наноміну на чотирьох грамах. І паузи майже не робив просто. По дну скакав і дивіться, і так клюнув. Активний який, дивіться. А ну віддай хвост. Ух, як схватив за палець, дивіться. Такий окунчик. Гарний, гарний. І під лід. Звичайно ж, там ще й водорості є якісь. Змінив місце ловлі, обкидав багато перспективних ділянок, але покльовок зовсім немає. Тому зараз вернусь в те саме місце, де вже сьогодні клювали окуні, і спробую там ще доловити. Друзі, вимкнув камеру, на жаль. Думаю, поки хай зарядиться батарея, щось таке клюнуло. Якщо це окунь, то це досить гарний окунь. Приманочку забув. Що за прим... А, щучка, мабуть. Да, щучка. Краще б окунь. Щучка невелика, а окунь би був би нормальний якраз, аби такий клюнув. Ого, дивіться, на неї, на ній піявки, дивіться. Вони аж прям кучами, дивіться. Я такого ще й не бачив. Дивіться скільки. Ну, бачив тільки на велик, ну, на більших рибах, а на малих я ще такої кількості піявок не бачив. Просто вони спадають з неї, дивіться, які черв'яки здоровенні. Жесть. Вся в піявках, просто вся. От окуні вони без піявок я не бачив. Може, десь якісь малесенькі є. Дивіться. Все тіло, жабри. Ну, в жабрах менше. Дивіться, спина, живіт. І це ж з неї ще позлітало, скільки поки я тягнув.
Так, пливи. Забув, як називається приманка. Знаю, що кейтек. І так в голові крутиться, але ж... Ух, є! Друзі, підсів як. Ух, який! Дивіться, який арбуз зійшов. Ух, красень який. Десь під пів кіло. Гарний, гарний окунь. На сексі імпакт. На трьох грамах. Блін. Є! Дивіться, на, на тому і сход. На тій же точці, точно в тому місці. Буквально до сантиметра, скажімо так. Гарний окунь. Так, а ну подивлюсь щось з гачком, тому що я не зрозумів, як це вони сходять. Гачок в тілі приманки. Він його не прожав, скажімо так. Покльовка. Є! Та ну блін. Дивіться, друзі, якого впіймав, а які зійшли. Це малюк зовсім. А зійшов такий гарний арбуз. Який гарний я бачив. Зовсім несерйозно. Є! Оце удар! І, і, лід, лід, давай, давай. Ось, бачите, окунь стоїть, але як же ж його витягнути? А ну, може він сам якось, та він зійде зараз. Все, ось я бачу окуня, він прямо висить, ось він лід хитає. Але я ж нічого не можу зробити. Ну, давай. О, все. Хух, і я думав, капець. Дивіться. Така тяжка ловля, коли лід заважає виважувати рибу. Такий грам сто. сто п'ятдесят. На свінг імпакт. Двохдюймовий на чотирьох грамах.
Ух ти! Хороший. Такий окунь. На свінг імпакт. Дивіться. Такий. Опа. Слідуючий. Єсть. Зійшов з-за льоду. Покльовка. Ух, які покльовки тільки но були. Ах, ранувато, ранувато. Стоїть там окунь прямо під цією гілкою. Можливо, й не один. Опа, дивіться, що робить, дивіться. Є! Є, друзі, попався. А ну, хто там у нас? Такий невеличкий, але є, догрався. На, на намінув. Клюнув. Дивіться, не хоче відпускати хвоста. <laughs> Зовсім не хоче. Такий гарнючий окунь. Ось і прийшов час завершувати рибалку. Вдалося піймати рибу, а точніше окуней, і одна щучка клюнула. Серед окуней найбільший був це на шістсот тридцять грамів. Були сходи, холості, холості покльовки, які в попередній раз окуні клювали прямо із-під криги. В переважній більшості.
Все, збираю снасті, прямую додому. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі. Дивіться, який красень. Сидів біля мене хвилин п'ятнадцять, мене не чув, а це почув, взлетів.